Лишень стихли фанфари перемоги, у міськвиконкомі вже обмірковують, як краще провести наступну низку святкових заходів. Цього разу в центрі уваги Міжнародний день захисту дітей та День міста. Тож першого червня у свій законний день на дітлахів чекають у парку культури та відпочинку з морозивом, квасом та спортивними розвагами, які готують працівники управління молоді та спорту. А об одинадцятій годині в літньому кінотеатрі Центр дитячої та юнацької творчості покаже концерт. Працюватимуть гойдалки та каруселі, але виключно під наглядом батьків. Організаційний комітет розглянув пропозиції щодо змістовного проведення п'ятдесят дев'ятої річниці рідного міста, день народження якому відзначатимуть дев'ятого червня. Але вже восьмого червня на бульварному узвозі Світловодськ зустрічатиме гостей традиційного хореографічного фестивалю «Барви рідної землі». Урочистості з нагоди Дня міста розпочнуться на міському стадіоні о дев'ятнадцятій годині. На мешканців та гостей Світловодська чекатиме сюрприз, але інтригу ми притримаємо. На засідання оргкомітету було запрошено і комунальників. Перед ними завдання – до свят покосити траву, побілити бордюри, висадити квіти. Та просять бюджетні організації долучитися до благоустрою міста і посильною працею навести лад до приїзду гостей. Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка», як завжди, будуть в центрі подій, про що і розкажуть на сторінках інформаційного монітору міста. Небайдужість мешканців міста часто змушує нашу знімальну групу виїхати на місце подій. Ось і цього разу до студії зателефонував житель багатоповерхівки, що по вулиці Бойка, двадцять сім, та поскаржився, що незаконно спиляно дерева біля школи за номером один. Приїхавши на місце, де стояли дві тополі на шкільній, побачили ось таку картину.
Дізнатися, аварійні були ці дерева чи ні, на перший погляд неможливо. Прояснив ситуацію Вадим, який живе поруч, виніс документи, акт обстеження дерев та рішення виконавчого комітету про дозвіл на знесення аварійних дерев, датоване ще дві тисячі одинадцятим роком. Та безгрошів'я дало можливість гілкастим велетням ще два роки у вітряну погоду лякати сусідів.
Когда сильные ветра, последние года особенно, это мы в том году в огород бегали зимой, ночью ночевать. Потому что мы боялись. Они что в ту, что в ту сторону, качает их. Ну, бои- боялись, что оно лопнет и упадет на крышу. Просто-напросто. И эти люди боялись, и мы боялись. Там вообще бабушка еле ходит на костылях. Поэтому, ну, что делать? То ли тополя убирать, то ли самим погибать.
Загинути, звичайно ж, не дав депутат Світловодської міської ради, який і потурбувався про безпеку своїх виборців. Ми звернулися до наукових видань, аби дізнатися вік тополі. Тож, виявляється, здоровим дерево може бути сорок років, а цим гігантам було шістдесят. І скільки ще по місту стоїть таких же дерев, які складають загрозу людям та транспорту. Зрозуміти можна, звичайно, і небайдужого мешканця, який переймається зеленими насадженнями, але варто змиритися з думкою – вічного нічого немає. До речі, в рішенні міськвиконкому третім пунктом стоїть, цитую, «висадити чотири саджанці молодих дерев та створити належні умови, щоб забезпечити їх зріст». А Вадим пообіцяв, біля велетенських пнів скоро знову забуяє життя. Він посадить тут щонайменше бузок. Що ж, теж непогано. Початок війни. Часу на роздуми немає. Та й що роздумувати, коли рідна земля палає від ворожого вогню. Тож Микола Йосипович Борисенко, як і сотні таких же юних односельців, у тисяча дев'ятсот сорок першому році пішов в армію добровольцем. Рік тисяча дев'ятсот сорок третій. В кінці вересня дивізія, в якій воював Микола Борисенко, вийшла до Дніпра. Постало питання про його форсування. В ніч з тридцятого вересня на перше жовтня командир шістдесят шостого полку Самсонов перед двома батальйонами тримав таку промову. «Сегодня ночью приказано форсировать Днепр».
Переправочные средства – только плоты с камыша и одна лодка. Главная задача – достичь правого берега и занять плацдарм. Нужны добровольцы. И только добровольцы. Всі бійці двох батальйонів зробили крок вперед. Так почалося звільнення нашого краю від коричневої чуми. Йшли жорстокі бої. Наші війська зазнали великих втрат. Але третього грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року Новогеоргіївщину було звільнено. Микола Йосипович перемогу зустрічав у госпіталі, так як восьмого травня був тяжко поранений під Дрезденом. Потім став слухачем московських військово-морських академічних курсів і до відставки служив на флоті. Через призму років Микола Борисенко згадує війну і розповідає нащадкам.
Выжил солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
Метеорологи і синоптики підмічають, грозовий пік на наших теренах з червня-липня перемістився на місяць раніше, а крива його активності явно повзе догори. Це все наслідки аномальних кліматичних змін, говорить начальник Світловодських міських курсів цивільної оборони Михайло Фомін. Стурбованість ця не безпідставна, зазначає він. Щорічно від попадань блискавок у світі гине понад трьох тисяч людей, і число це має тенденцію до стійкого зростання. Тож, значить, треба хреститись, як колись, зачувши розкати грому.
Ви знаєте, не завадить. Е, Тим більше, що враховуючи, що сила блискавки, сила струму блискавки сягає десь триста тисяч е, градусів, тому в- після влучення неї в людину майже залишитися шансів не, е, в живих немає. Тому е, треба вживати запобіжних заходів. Е, До речі, за заходи. За радянських часів проводилася доволі таки широка роз'яснювальна робота, як себе поводити на природі, як себе поводити під час е, зливи, під час е, саме грози. Але на сьогоднішній день, на жаль, ця робота м, не в повному обсязі проводиться, тому і привело це до зростання нещасних випадків і, е, як ми бачимо, трагедій е, на сьогоднішній день.
І наш консультант-цивільнооборонщик спробував заповнити цю прогалину.
Розряд е, стати- статистичного струму, а, яким є, так би мовити, ця блискавка, проходить шляхом найменшого супротиву. Тобто е, він як Це заведено, постійно притягується найвищими предметами або предметами, які мають металеву поверхню. Тому знаходитися під час блискавки біля таких предметів крайне опасно для вашого життя. Треба знаходитися подалі від поодиноких дерев. Також водойми притягують блискавку і що може статися, привести до трагедії. Якщо у вас є багаття на цей час е- і злива ще не почалася сильно, а блискавки вже є, і таке, на жаль, не буває досить таки часто, то краще це багаття загасити, тому що багаття буде іонізовувати повітря, і саме це може призвести до притягування тієї ж самої блискавки.
Під час грому і блискавки в приміщенні чи почувається людина себе у більшій безпеці, ніж на просто неба?
Так, саме у приміщенні людина найбільш безпечному місці. Чому? Тому що всі інженерні будівельні споруди, всі вони оснащені громовідводом. Тобто влучання блискавки вже не таким є страшним. Але, але тут є свої нюанси. Справа в тому, що всі побутові прилади, вони ж працюють на електроенергії, а це, як відомо, також є небезпекою влучення у мережу і виведення з ладу тих самих побутових приладів. Тому краще усі прилади вимкнути, і не, не просто вимкнути на кнопкою, як це ми робимо, коли вимикаємо, там, наприклад, комп'ютер чи ще щось, а вимкнути із розетки. До речі, ще треба дивитися, щоб не було протягів. Чому? Тому що це може привести до з'явлення, до зяви кульової блискавки.
Пане Михайле, а можна з цього місця більш розлогіше? Про кульові блискавки ми дуже мало знаємо, але подейкують вони з'являються все частіше і частіше. Можна про це?
Ну, про кульові блискавки, дійсно, про них взагалі-то на сьогоднішній день майже немає ніяких точних відомостей. Справа в тому, що як в середньовіччі ми не знали про них нічого, та і зараз ми, власне, набагато не зросли знаннями. Скільки вона важить, якого кольору вона може бути? Вона може бути різного кольору, вона може бути яскрава, е, майже білою, може бути червоною, та навіть і чорною буває, так що кольорова гамма саме найрізноманітніша, а фізичні, фізичні властивості то взагалі найдивніше. Справа в тому, що кульова блискавка, вона начебто має і велику температуру, і судячи по тому, що вона залишає після себе, але в той же час, коли вона пролітає біля людини, то вона може навіть не те, що опіків, а навіть і слідів своїх не залишити.
Ще більше загадок, говорить Фомін, довкола людей, які загинули від контакту з такими блискавками.
Ще і те, що
Слідів входу-виходу на тілі кульова блискавка не залишає, а труп тривалий час не дубіє і не розкладається, через що деякі вчені з містичним ухилом стверджують, що кульова блискавка здатна спинити час.
єдине, що можна сказати, щоб людина, яка зіткнеться віч на віч із цією, із цим явищем, із Блискавкою, щоб не робила різких рухів і ні в, ні в якому разі, це обов'язково, в ніякому разі вона щоб не тікала. Чому? Тому що це може призвести, і це навіть в дев'яноста випадків приводило до того, що блискавка починає наздоганяти свою здобич чи жертву.
Віталій Асауленко, Нікіта Асташов, Т Р К «Веселка».
Відкрита першість Світловодської ка де ю ес ша з дзюдо, присвячена Дню перемоги, зібрала в спортивній залі міського палацу спорту сто п'ятдесят п'ять учасників з різних куточків України. А це команди міст Олександрівка, Кременчук, Мала Виска, Кіровоград, Комсомольськ, Дніпропетровськ, Полтава та Світловодськ. На відкриття турніру завітали представники виконавчої влади в особі начальника міського управління сім'ї, молоді та спорту Нелі Брусенцевої, головного спеціаліста управління Василя Мороза. А от серед відомих спортсменів – член виконавчого комітету міської ради, майстер спорту з дзюдо Леонід Керекеша та майстер спорту Сергій Петров. Гості побажали учасникам перемог, залишатись у гарній фізичній формі, а так як цей вид спорту для справжніх чоловіків, то щоб хлопці були сильними, сміливими, вміли захищати себе та оточуючих. По завершенню урочистого параду змагання розпочались з найменших учасників.
Я, я пришел на соревнования за победой.
Про важливість відкритої першості Світловодської ка де ю ес ша та підготовку наших дзюдоїстів розповів тренер-викладач Рудольф Матвєєв.
География каждым годом все расширяется, расширяется. У нас в этом году уже сто пятьдесят участников приехало. То есть ребята все хотят сюда приезжать, потому что у нас земля гостеприимная, и они им нравится сюда приезжать, а мы всегда их встречаем хорошо. Тренировались целый год, готовились. А сейчас, я думаю, должны показать себя с наилучшей стороны.
Они переживают?
Ну, конечно, переживают. Любой спортсмен перед выходом на бой переживает. Но самое главное заключается в том, что во время боя надо выходить бороться. И волнение уходит куда-то далеко.
Учасники змагань залишились задоволені гостинністю нашого міста і готові скласти конкуренцію з майстерності у боротьбі. Хоча, як наголосив кременчуцький гість, заслужений тренер України, суддя національної категорії та майстер спорту Радянського Союзу Василь Новік, здобутки світловодських спортсменів-дзюдоїстів на досить високому рівні.
Так як ми ваші сусіди, ми постійно приїжджаємо до вас на змагання. Дуже приємно, що міська влада і Федерація дзюдо помне про велику перемогу, що відбулася у Великій Вітчизняній війні, і нагадує про це нинішньому поколінню. Разом з тим ми, як учасники цих змагань, також допомагаємо вам проводити ці змагання. Наші дітки настроєні на перемогу, але ми знаємо, що і в Світловодську непогана школа дзюдо, особливо серед маленьких діток. Тому боротьба покаже, яка у нас дзюдо.
Порадило присутніх у залі те, що серед великої кількості дітей вагової категорії двадцять один двадцять три кілограмів був нагороджений призом наш юний спортсмен Олег Соломашенко. На відкритій першості Світловодської ка де ю ес ша побували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».